Чи потрібна післякурсова терапія, тобто ПКТ, після використання тестостерону пропіонату? Перше, якщо в нас заходить в організм більше 100 мг штучного тестостерону, а це короткий ефір, далі він повністю починає пригнічувати гіпоталамо-гіпофізарно-гонадну ось, і це нормально. Треба взагалі на початку курсу розуміти рівні ваших гормонів. Далі, як тільки ви завершуєте курс, ми чекаємо 10-14 днів. Далі робимо контроль тестостерон загальний, тестостерон вільний, лютеїнізуючий гормони, як мінімум естрадіол. Якщо ми бачимо, що рівні тестостерону не вище 12 наномоль і ЛГ не вище 2, тоді ми говоримо про те, що ваша ось не швидко відновиться. В таких випадках я би рекомендував починати прийом такого препарату, як кломіфен цитрат, і, можливо, розгляд такого, як хоріонічного гонадотропіну людини, ГГЛ, але в цілому хоча б можна просто кломіфен. Доза приблизно 50 мг на день, таблетка десь приблизно тиждень, далі по половинці таблетки найближчі 3 тижні кожен день. Далі робимо знову контроль гормонів. Якщо цифри пішли за межі, які були озвучені до, тоді ми говоримо про нормальний вихід. Якщо брати до уваги надалі, то може відновлення тривати, наприклад, сперматогенезу і роками, насправді є такий досвід і є такі дослідження.